Останнім часом я знову почала поглиблюватися у феміністичний дискурс. Відчуваю себе в цьому просто як вдома, як у своїй тарілці. Це дуже приємно. Я почала читати, перечитувати дуже багато феміністичної літератури, прози. Читаю Вірджинію Вульф, я би на ній одружилася, <laughs> Симону де Бовуар, Сільвію Плат і, зокрема, от почала читати книгу видавництва «Жінками для жінок». І книга називається «Про що вона мовчить». Просто мене настільки вразив один конкретний абзац цієї книги, що він надихнув мене на ось це сьогоднішнє відео. Веду вас взагалі в курс справи, про що ми сьогодні говоритимемо. Для мене буття жінкою, воно дуже сакральне, дуже цінне, і я, чесно, дуже щаслива народитися жінкою, відчути, що таке сестринство, жіноча підтримка, жіноче коло. Це настільки для мене тепло і цінно, що ну, мені страшно <laughs> уявити, що було б, якби я народилася чоловіком, і я дуже це ціную. Проте з буттям жінкою з'являється дуже багато питань, які навіть попри те, що я у феміністичному дискурсі доволі давно, усвідомилися мною і знайшлися відповіді і рішення буквально зовсім нещодавно. І мені, відповідно, хотілося б цим поділитися, бо для мене це дійсно якісь такі начебто очевидні речі, але до яких я достатньо довго йшла. Прочитаю вам цю цитату, яка мене вразила і де на кожне слово мені насправді є про що розповісти, і, власне, так і буде. Це текст Світлани Осіпчук, він називається «Тіло як опора». Насправді я не знаю, що значить бути жінкою. Я тільки намагаюся повторити різні чужі, успішні, на мій погляд, практики. Хочу бути красивою, голю ноги, ношу звабливу білизну, частіше усміхаюся, вмію красиво сміятися. Намагаюся бути милою і не бути агресивною. Ненавиджу спорт, але час від часу намагаюся з ним подружитися. Не заявляю про свої бажання, щоб не виглядати дурепою. Продовжую стосунки, в яких я нещаслива, бо намагаюся не бути занадто складною. І Світлана в цьому абзаці розповідає про те, як проходили її двадцяті так, роки. Не тисяча дев'ятсот двадцяті, а те, як <laughs> вона, їй стало двадцять, і як вона це переживала, і які да, моменти вона відчувала. І мені зараз також двадцять, і я відчула, що ось ці речі, які тут описані, тільки от зараз, так як мені виповнилося двадцять, я почала знаходити їм заміни, або навіть якщо не знаходити їм заміни, то запитувати себе, наскільки взагалі це моє і наскільки мені актуально. Дійсно, попри весь феміністичний дискурс, в якому я знаходжуся, а я знаходжуся в ньому з тринадцяти, ну, щоб не збрехати, можливо, з чотирнадцяти років, є якісь речі, які в мене от досі не виходило відстріляти, хоча вони здаються доволі очевидними і, здавалось би, знаходячись в цьому сестринському колі, якось воно має відразу, да, бути на поверхні, і ти там Маєш цього не робити. Проте воно якось дійсно було зі мною не одразу, і от якісь речі з тих, які я розповім, буквально от кілька тижнів назад взагалі усвідомилися мною. Я вважаю, що фемінізм – це шлях, насправді, то до істинного прийняття себе. І мій шлях був і є насправді дуже довгим, бо коли мені було тринадцять, я тільки починала занурюватися у феміністичний дискурс, я намагалася і ставала більш маскулінною. Я думала, що якщо я доведу чоловікам, що я така, як вони, що це буде рівність, так? Що ми однакові, що потрібно довести це, що потрібно бути з ними на рівних, що потрібно не показувати там, що в мене є місячні і що я входжу в ці тридцять відсотків жінок, у яких є предменструальний синдром, і що мене реально їбашить в цей час. Ну, отак мені пощастило чи не пощастило, не знаю. І я думала, що якщо якби все це прибрати і стати такою, як вони, я думала, що це про фемінізм відмовитися від своєї слабкості. Проте йшов час, і от зараз, там, в дев'ятнадцять-двадцять років, я нарешті зрозуміла, що фемінізм – це про право відстояти себе саме такою жінкою, якою я є. А я буваю слабкою, а я буваю сильною, я буваю, ну, різною, емоційною, беземоційною, будь-якою. І це про право бути просто. І про право не спиратися на вимоги від світу. А світ вимагає від нас доволі багацько. І ми почнемо з її фрази про те, що вона носить звабливу білизну. Зайду трошечки здалеку. Можливо, якщо ви знаєте про акцентуації характеру, в мене істероїдна акцентуація характеру, і моїй акцентуації характеру дуже важливий, в принципі, секс, сексуальний досвід. І я дуже багато акцентувала на цьому, в мене була творчість про це, мій образ в інтернеті, мені здається, здебільшого пов'язаний з сексом. І в якийсь момент мене від цього почало просто нудити, і мені захотілося від цього відхреститися. І знаєте, що я зробила найпершим? Перестала носити стрінги. <laughs> І почала купувати смішні труси, і в мене тепер просто є колекція смішних трусів з написами, монстрами і так далі. Бо реально, от задавшися питанням, чому я купую стрінги, відповідь була подобатися чоловікам. Коли мені перестало хотітися гратися в сексі жінку, я зрозуміла, що труси, які начебто купую я, які начебто подобаються мені, абсолютно є не моїм вибором. І пішло скільки? Сім років фемінізму, щоб це відстріляти, що мені насправді не подобаються такі труси. Класно, якщо вони подобаються вам. Я не засуджую нікого за носіння стрінгів.
Взагалі, це можливо когось за це засудити? Сподіваюся, ні. Але от я для себе зрозуміла, що ну, і мені настільки кайфово, ну, мені настільки щиро піднімають настрій ці смішні написи. Чоловіки, хороші чоловіки, да, їм пофігу на те, в чому знаходиться ваша красива попа. Найкращим чоловікам дійсно пофігу, я сподіваюся, що ви саме таких у своє життя обираєте. Вони разом сміються з моїх там жабок на трусах, які намальовані. І, ну, це важливо, якби зрозуміти, що правильним людям абсолютно пофігу на те, в чому ваша попа. І головне, аби вам було комфортно. Я раніше казала, що ну, мені важливо, щоб я сама себе відчувала привабливо у там трусах. Як і чому труси впливають на мою привабливість, це теж було питання, яке варто було собі задати, бо ну, зараз я відчуваю себе однаково привабливо, що в стрінгах, що в трусах, на які, на яких намальований монстр, але в трусах, на яких намальований монстр, я, певно, відчуваю себе більш привабливо, бо тепер мені комфортно, і мені здається, що немає нічого сексуальнішого за те, коли жінка щиро піклується про свій комфорт, і, ну, зокрема, також від стрінгів доволі часто, не завжди, але доволі часто у жінок виникають проблеми, так, молочниці і так далі. Тому найсексуальніше – це комфорт, і я просто хочу всіх надихнути своїм прикладом і своєю колекцією смішних трусів. Купуйте зручні труси, це круто. Здавалось би, да, от така маленька деталь, про те, наскільки вона важлива. Це ж перший показник взагалі комфорту, так? Комфортна білизна – це перше, що є в нас на тілі, це те, що найщільніше до нього прилягає. Далі говоримо про фразу у книзі щодо гоління ніг. Я відчуваю себе якоюсь дуже типовою феміністкою, говорячи про це, але переконую себе, що немає нічого поганого в тому, аби говорити на якісь типові речі такі. Говорю я з якою метою? Коли мені було років десять, моєю іконою, да, була Надя Дорофєєва, ну, умовно. І якби в кліпі на пісню «Катились сльози на холодний кафель» я би побачила, наприклад, неголені пахви у Наді Дорофєєвої, наскільки б мені було взагалі легше по життю прийняти те, що я теж не завжди можу бути гладенька. Ну, наскільки б, да, мені от дійсно не вистачає, або не вистачало, напевно, скоріше в моєму дитинстві такої жінки в шоу-бізнесі, яка би там не голила пахви, ноги і так далі. І я сама навіть, починаючи свій шлях кар'єрний, постійно, хоч я в житті, теж ми зараз до цього дійдемо, не завжди голюся і не завжди це роблю, для зйомках у кліпах завжди я приходила з голеними ногами, голеними пахвами, всюди я поголена красиво, щоби що, чому?
І на концерти, типу, і так далі. І я прямо реально зрозуміла, що я не хочу більше цього робити. Ну, для кого? Знову ж таки, я роблю це для суспільства, ну, для свого комфорту, бо мені було якось некомфортно би чути, що скажуть про це люди, проте, ну, блядь, все, типу, I'm done. В дитинстві я думала, жахливий тейк, мені просто зараз хочеться обійняти дитину, яка так думала. Ну, я реально, натурально сиділа і думала, а коли я виросту і одружуся, якщо раптом чоловіку захочеться сексу, типу, в цей день, то мені що, треба голитися кожен день, бо я ніколи не знаю, коли він захоче сексу? Ну, в цьому тейку кошмарно все від того, що якщо раптом чоловік захоче сексу, а де тут моє взагалі бажання голитися для чоловіка? Ну, тут, коротше, все проблематично, мені дуже сумно, що в мене звідкись, і, типу, я не уявляю, звідки в мене був такий світогляд в дитинстві, але він був, і як же це сумно і кошмарно, і слава Богу, я вже так не вважаю, але реально в перших моїх там кількох стосунках, поки я не була ідеально поголена, у мене не було сексу. І кожен раз, коли до мене приходив хлопець на ніч, я не знала, буде в нас щось чи ні, я голилася. І в мене були подразнення, і е, все зуділо, і я ходила дуже багато разів до дерматологів з тим, що в мене після цього проблеми були, я витрачала купу грошей, але я голилася, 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 голилася. В якийсь момент я подумала, да нахуй це все! І слава Богу, типу, ну тепер в мене є певна система, там, наприклад, волосся в зоні бікіні я прибираю тримером, і, господи, ну, жінки, тример – це іменно вещь, я не знаю, це спасіння, це божий дар, я обожнюю тример. Я не знаю, мені просто хочеться всім подарувати тример, бо це така прекрасна річ. Да, я, зокрема, також в дитинстві слухала якусь блогерку, яка казала мені, що жінки, так ви ж коли там голитеся, ви не зобов'язані прибирати волосся під нуль. І я така, як це? Волосся не під нуль? Да, да, волосся не під нуль. Е, It's that easy. І ніяких подразнень, і все вообще прекрасно живеться. От, типу, ніжки я там раз на два місяці, дай Боже, вириваю воском собі. Ну, паху я голю, бо мені просто так, ну, реально, реально комфортно, я так, мені так добре. Але ви не зобов'язані. І, типу, да, мені хочеться цим ділитися, бо мені здається, це важливо, аби було це відкрито проговорено від якоїсь там такої умовної, да, мене дуже часто називали секс-іконою. От знайте, що секс-ікона отак от. І як вам з цим? Нормально, правда ж? У мене в житті, до речі, всі чоловіки цьомали мої неголені ніжки, окрім одного, ну, який потрогав мою ножку і каже, ти що?
З цих жінок, які не голяться, на що я йому сказала, а ти що, з тих чоловіків, які вказують жінкам на те, що їм потрібно поголитися? І бро закрив рота. Тому, ну, один чоловік з, я не буду казати скількох, але, типу, вибірка присутня і дійсно всі найкращі, знову ж таки, чоловіки прекрасно до цього ставляться. Наше покоління нам дуже пощастило з цим, дуже, якби, адекватне. І я також закликаю робити так, як вам комфортно, і не витрачати купу грошей на дерматологів, якщо у вас все зудить, чешеться і болить після цих кошмарних тортур і процедур. Щодо буття красивою, я зрозуміла це на прикладі побачень, що я завжди кожного разу на побачення роблю макіяж. Тобто, ну, я начебто і сприймаю себе, і знаю, там, я пропрацювала моделлю, значить, я плюс-мінус конвенційно красива, проте я знаю якісь свої недоліки, і я завжди, аби комусь подобатися на камеру або в житті, робила макіяж і робила себе, ну, не себе. І я от тільки, ну, не то, що не себе, а я підкреслювала якби щось. І з одного боку, начебто, це нормально. Проте я завжди це робила. Тобто в мене, коли я йшла там на перше побачення і хотіла сподобатися, в мене не було розуміння, що можна просто прийти такою, як я є, і все ще сподобатися. Або я не думала, що можна сісти і зняти відео на YouTube без макіяжу, бо я така, типу, ну, я хочу бути найбільш красивою версією себе. І чомусь для мене це було дуже важливо. І чому? Я тільки нещодавно якось відмовилася від макіяжу. Ну, я собі, звісно, це дозволятиму, коли мені хотітиметься, але зараз мені набагато більш цікаво дослідити взагалі своє лице, себе, як я в цьому почуваюся, і мені так комфортно дозволяти собі бути конвенційно іноді непривабливою, і це таке приємне відчуття, що я все одно себе в цьому приймаю, і що я все одно подобаюся, одягаючись як міська божевільна, а я, ну, реально це обожнюю. Коли я заплітаю собі дві косички, як у школярки, я все одно подобаюся, і все одно це не критично, і реально можна бути собою, і, і все буде окей, і ні під кого не підлаштовуватися. І насправді це звучить дуже легко, типу, ну, да, відмовитися від макіяжу. Проте для мене це робота по прийняттю себе, і я би сказала, що відмова від там гоління, макіяжу, стрінгів – це шлях ем, до істинної себе, і я би сказала навіть шлях до такої, до себе маленької, а тим самим до істинної себе, бо тоді світ не встиг нам ще нав'язати, що ми якісь не такі. В п'ять років я стояла перед дзеркалом і казала, боже, кому ж така краса дістанеться, да, своїми білими кучерями і тоді ще там, да, неголеними ніжками, і пузиком, і очима там, да, не, не такими великими, як, можливо, світ хоче, аби у жінок були великі красиві очі і величезні вії. В мене не так. Але п'ять років мені ще ніхто не встиг нав'язати, що зі мною щось не так.
що це, що в мене якісь завузькі очі, чи криві коліна, чи неголені ноги. Я щиро дивилася на себе і захоплювалася тим, що я от без макіяжу, просто така, яка я є, я найкраща, найпрекрасніша. Ось цей шлях, про який я сьогодні з вами говорю, мені здається, це дійсно шлях до повернення до себе і до прийняття себе у всіх своїх проявах. І я відчуваю себе зараз в цьому дуже добре. І я не знаю, це, ну, правда, найпрекрасніше, що можна для себе зробити, спробувати е, поставити питання світу і собі, чому ми так до нього прислухаємося. Ще одна тема, яка мені просто відкрила очі кілька днів назад на світ, це бе де ес ем. Бо, да, говорячи про гоління ніг, я розуміла, що мені нав'язує це світ. Говорячи про макіяж, я теж розуміла, що мені нав'язує це світ. А, там, говорячи про стрінги, плюс-мінус, я теж могла зрозуміти, звідки це береться. Проте, говорячи про мої вподобання в сексі, так, і про бе де ес ем, я думала, що це щиро моє. І яке було моє здивування? Я усвідомила, що ще до початку, е, да, мого активного сексуального життя я вже чомусь звідкись знала про себе, що мені точно подобається оцей жорсткий секс. А, і я зараз тільки усвідомлюю, що я знала це про себе, бо я знала, що це подобається здебільшого більшості чоловіків. А я хотіла їм подобатися. І мені було прикольно казати і подобатися чоловікам тим, що я кажу йому ліжку, ну давай там, вдар мене, я ж така прикольна, цікава, кінкі, і взагалі, у, давай все спробуємо, що ти хочеш. І коли я усвідомила, що я робила це в першу чергу через чоловіків, і я насправді ніколи себе не запитувала, а мені точно подобається, коли мене душать, а мені точно подобається, коли мене там, you know. Я не питала себе ніколи, мені подобалося, що це подобається, це точно. Проте, чи подобалося мені щось інше, і я задалася собі питанням, ну добре, навіть по згоді, чому мені подобається, що мене б'ють і що мене душать? Я ж наче фарфорова лялечка, і я хочу, щоб мене здували пилинки, то як же так, що мені подобається, що мене б'ють і душать? Звідки це іде? Звісно, порно дуже багато нам нав'язує, але до такого масштабу, що ти навіть не запитуєш себе. Ну, якби зараз у мене вже почався шлях того, що я рефлексую себе, питаю і знаходжу для себе нові чи старі відповіді на те, все-таки, як мені з цим, що з цього мені да, да, супер кайф, що з цього ні. І от тепер я якось більше реально curious, і я досліджую, і запитую себе. І я не знаю, можливо, це мій такий власний досвід, Але раптом ні, і раптом ви в цьому на мене схожі, то я вас дуже ненасильницько запрошую щодо цього порефлексувати, і відповідь може бути будь-яка, ви можете повернутися до того, що ні, мені ну реально це подобається, можете зрозуміти, що ні, це не для мене, і це теж прекрасно. От, і якщо вам це подобається і без цього, і ви це вже рефлексували, ви теж круті, і це прекрасно, і валідно, і супер. Просто, коротше, запрошую вас задуматися про це один зайвий раз, бо воно ніколи не зайве насправді. І остання тема на сьогодні про відстоювання кордонів. Здавалось би, чого ми не знаємо про кордони? Всі з усіх радіо про це кричать, вищать, кордони, кордони, кордони. І я теж, я ходила на терапію, і я ходила і думала, боже, ну, оце у мене кордони, кордони. Ну, в мене точно все з цим якби в порядку. Я, я точно пропрацьована тут, якби я точно знаю. Ні, взагалі ні. Ну, точніше, можливо, раніше колись я щось там і відстрілювала те щодо цього. Але в мене реально нещодавно був дуже такий відвертий діалог, в якому я зрозуміла, що я в якийсь момент просто почала своїми кордонами нехтувати. Знову ж таки, це може бути мій власний досвід, але я запрошую вас якби подумати, чи було у вас щось схоже. Чоловіки, здебільшого, в них як це працює, ну, на моєму досвіді. Якщо вони вже збуджені, вони дуже складно от їм почути відмову. Ти кажеш їм ні один раз, два рази, три рази, десять, вони продовжують якось приставати. І це дуже складно, коли ти багато-багато разів відмовляєш, і людина продовжує якби приставати, але потім ти начебто якби в процесі цих приставань може і збуджуєшся, а проте це все одно неактивна згода, якщо одразу було ні, а не так. І у мене був дуже довгий період такої сексуальної взаємодії, де я казала ні, мене не чули, казала ні, мене не чули. І врешті-решт я просто, ну, навіть перестала намагатися сказати ні, бо я відчула, що це не працює. І я почала переносити це після того на всі мої контакти, і в мене ставалося дуже багато, насправді, небажаного сексу через це. Хоча я думала, кордони, кордони! І воно, звісно, дуже ламає, коли є якийсь повторювальний досвід, і дуже складно потім говорити про це і взагалі виражати якісь свої потреби, коли тебе не чують. Дуже важливо прямо, якщо чоловік не чує, і якщо ти з ним сідаєш, говориш і пояснюєш йому, що там те, що ми там з тобою в стосунках, не значить, що я immediately кажу тобі так на всі будь-які сексуальні інтеракції. І якщо він після цього не чує, це просто крапка, ми йдемо, завершуємо цей контакт і пропрацьовуємо це, бо це реально дуже травматично, і от реально в мене дуже багато зараз з цим пов'язано проблем. Мені дуже якось складно виражатися, я останнім часом просто можу під час сексу встати і піти, <laughs> або розплакатися, бо ну, дуже багато травматичних подій нашарувалося, і я їх зараз якось переживаю. І слава Богу, що в мене зараз є якісь такі комунікації, в яких я можу це зробити. Проте, на жаль, далеко не у всіх є такі комунікації і можливість це зробити. Тому ми, наша опора, як казала Світлана Осіпчук, як називається цей текст «Тіло є наша опора». Я почала займатися йогою, насправді у мене сьогодні тридцятий вже день заняття йогою щодня. І я дійсно відчуваю, що я можу спиратися на своє тіло в першу чергу, так, і якось проживати з ним разом свої травми. І, зокрема, взагалі якось розуміти і усвідомлювати, що також я своя власна опора, і я на себе спираюся. І це в мене прям таке завдання на цей рік ще більше бути своєю опорою, ще більше бути своєю підтримкою. І, напевно, до цього це відео і закликає спиратися на свої власні оцінки, бажання, потреби, чути себе і слухати себе, і задовільняти саме себе, а не чоловіків, а не світ, в якому ми живемо. Як завжди, не знаю, чи буде наступне відео. Побачимо. Дякую, що ви подивилися це відео. Я сподіваюся, що його дивилися здебільшого жінки. Мені було так приємно з вами тут знаходитися. Я вас люблю. Якщо ви жінка, а якщо ви чоловік, то я теж вас люблю, бо така я <laughs> людина. Бувайте!